Це дуже некрасива людина, ні фізично, ні всередині. Якщо не говорити класичне е, слово, хоча сьогодні, напевно, я ще скажу, Путін к***ло, ну, я вам скажу, що це, в принципі, кожній людині додаються якісь клички, якось люди самі вибираються. Да? У мене в армії певний час була пуля е, позивний, будуть якісь інші. От до людини воно пристає, бо воно якось схоже. Е, то якщо не говорити, наприклад, таке слово, то е, є таке от гнида. Є воша, а є гнида. От я Путіна поки що бачу як гниду. Те, що стосовно, це просто так от перше, перше візуальне моє про нього враження. Да? Стосовно того, як політика, як він робить крок назад, не робить крок назад, знову ж таки, судячи із російського телебачення, то він Бог. Ну, він може все. Я не знаю, я ще не, не війшла в цю політику, щоб зрозуміти, як його оцінити як політика. Робить він крок назад. Ну, я вам точно скажу, що так, ця людина не слабка. Це вже зрозуміло відразу. Не слабка, і він не слабкий, і роблять його не слабким. Немає чого цього боятися, треба усвідомлювати, з ким будеш мати справу.